Профілактики не існує. Медики попереджають, йодид калію потрібно пити тільки у випадку реальної небезпеки радіаційного зараження. Передозування препарату може спровокувати проблеми зі здоров'ям та навіть смерть. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Днями президент України повідомив, що окупанти розглядають сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції. Вони розмістили вибухівку поблизу чотирьох із шести енергоблоків.
Це найбільша атомна станція в Європі. Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії.
Йодид калію – таблетка, яка може захистити від радіації, але ще більше нашкодить, якщо приймати її про всяк випадок. У науково-технічному центрі з ядерної та радіаційної безпеки наголошують, жоден сценарій подій на ЗАЕС не потребує вживання йодид калію.
Радіоактивний йод утворюється тільки за умови роботи енергоблока на потужності, тобто тоді, коли енергоблок АЕС генерує електроенергію. Останній діючий енергоблок Запорізької АЕС було переведено в стан зупину у вересні дві тисячі двадцять другого року. А це означає, що енергоблоки ЗАЕС знаходяться в зупині щонайменше дев'ять місяців та не генерують електроенергію протягом цього часу.
Попри застереження спеціалістів, українці рушили до аптек скуповувати таблетки.
Нема такого аж ажіотажу, як було, для прикладу, на початку війни і на початку цієї всієї ситуації, що сталося в нас в Україні. Беруть стандартно по пластинках, там на пластинці десять штучок, і я думаю, що вже всюди вже є інформація, що потрібно одноразово приймати лише одну таблетку, достатньо. Мати якусь страховку, скажімо так, для себе. І не так, напевно, вони переживають, як просто, щоб було в кишені, як то кажуть, знаєте.
Приймати калій-йодид потрібно тільки якщо ви отримали вказівку від органів охорони здоров'я чи Де Ес Ен Ес. І навіть у цьому випадку препарат можна не всім.
Після сорока років приймати не потрібно із-за функціональної особливості нашої щитовидної залози. Пацієнтів, які мають захворювання щитовидної залози, їм приймати не потрібно. Також не потрібно приймати особам, яких видалена щитовидна залоза. В кого частково видалена, потрібно проконсультуватися із своїм сімейним лікарем.
Медики пояснюють, неконтрольоване вживання калій-йодиду призведе до побічних ефектів, а настоянка йоду, бетадину або розчину люголя викличуть серйозні опіки слизової та отруєння.
Калій йодид, він захищає нас тільки від ізотопів йоду, а при радіаційному зараженні є ще й інші ізотопи, тому слід пам'ятати інші правила поводження при радіаційній небезпеці. Це Пройти в приміщення, щільно зачинити вікна, двері, щоб не було доступу повітря з вулиці, і мати запас бутильованої води та харчових продуктів.
Прикарпатці запевняють, йодид калію для профілактики не приймають і стежать за офіційними джерелами інформації.
Нам лікарка-педіатр виділила одну таблеточку на рахунок, ну, коли буде, якщо буде, не дай Бог, вибух, тоді знаємо, що для дітей потрібно вживати. Поки що не переживаємо і на даний момент не вживаємо.
Мені після сорока років мені вже не потрібно приймати. Я думаю, що це буде добре.
Я надіюся все ж таки на здоровий глузд, що все буде добре. А у нас є велика армія медичних працівників, які дають консультації.
Нагадаю, в Україні розгортають штаби на випадок теракту на Запорізькій АЕС. Там працюватимуть медики, рятувальники та поліція.